Хто може прямо у вічі казати правду істину? Лише людина з великої літери, яка живе за заповідями Бога. Їй не потрібно доказувати своїми діями та словом і одночасно у душі приховувати, себе обманювати вщент. Немає розбіжності, лише велика сила духу. У вічі казати, кого любить, кому повік є благодарна. Так, людина не має права обманювати, тоді навіщо є брехня, від кого ховає погляд вона, коли лякається почути правду, що її не любить, а губить аб'юзер. Змінюватися під нього змушує, щоб не здогадалися чужі, хто в газлайтер у сім'ї. Втрачати час немає сенсу, якщо безсоромно та відверто твоє життя використовують як вигоду та ще ніж встромляють у спину. Тоді жива душа повинна прокинутися і довіряти Богу, всемогутньому Творцю, із вірою в майбутнє викреслити назавжди брехню.